Так, друзі, всім вітання. Приїхав до нас 68-й домінатор. Комбайник останнього року випуску даної моделі. Жатка 3,60 захвату вже на редукторі по типу Шумахер. Перкінс шістерка двигун. Шістерка Перкінс, 100 кінських сил, чорний блок вже. Також довга наклонна і довга гідравлічна вигрузна. Такий комбайник на широкій передній гумі. Зараз будемо його показувати. Гарненький, рівненький, ніде не погнутий. Диски не фарбовані, резина Goodyear, ще оригінальна. Ось в такому стані. Мікротріщинки присутні, але в загальному резина хороша. Жаточка наклонна. Все супер. Зараз пройдемось по колу. Задня резина теж ще рідна. Диски теж не фарбовані. Ось такий стан резини. Теж де-не-де мікротріщинки присутні, але в загальному резина тут хороша. Дуже гарний в нього загальний вигляд. Так, ходімо на цю сторону, відразу зверніть увагу. Ця бляха на перекидання не стерта і не фарбована. Труба рівна, не погнута. Це колесо аналогічно. Хто знає, це такий ще його оригінальний хвилястий шип класовський. Жатка 3,60. Привід іде вже на кардану, наклонка довга.
Так. Ось такий вигляд у жаточки, ніде нічого не погнуте. Зараз відкриємо. Так. Ось редуктор, привід коси. Ось такий вигляд тут по жаточці. Буду переривати відео, тому що незручно однією рукою відкривати ці всі лючки. Ось такий його вигляд. Ну що ж, перейдемо до його огляду. Зараз покажу відразу, поки елеватори. Так. Зараз ось так. Ось такий стан елеватора. Зірочка, бачите, в ідеальному стані. Елеватор ще сам у фарбі, ще цеп оригінальний, шкребки оригінальні. Ось так все тут виглядає. Так, туди не достану, мабуть. Ось так. На зерновому аналогічно. Так. Зараз повідкриваю. Повідкриваю бокові щитки. Подивіться, як все гарно виглядає. Тут ніде нічого не фарбовано. Це все є оригінальна фарба. Ну, де-не-де місцями, бачите, повідлущувалася. Ось там зверху видно, але елеватори, подивіться, які ціленькі. Ось цю ще спереду відкрию. Ось так. Все ціле, ніде нічого не протерто. Елеватори, бункер знизу не прогнивший. Ну, там місцями, бачите, де-не-де фарба повідлущувалась. Треба показати вам, щоб знайти. А ось, дивіться, знайшли. Клас, оригінал. І так скрізь по всіх ременях. Зараз, може, спереду десь побачимо. Ага, ось є барабан. Ось там. Зараз приближимо. Вон видно теж оригінальний. Оригінал клас. Зараз відкриємо сюди до бичів. Ось такий вигляд мають бичі. Подивіться, вони в суперовому стані. Тут комбайник не ржавий, гарненький.
Так, ходімо далі, ходімо відразу наверх. Відразу зверніть увагу, який у нього вигляд поверху. Скрізь ціленький. Зараз будемо відкривати і показувати детальніше. Так, ось такий вигляд по соломотрясах. Як бачите, що ще присутня фарба. Так, повідкривав усі лючки. Зараз покажу. Це сіточка відкривається, покажу радіатор. Дивіться, в якому він стані. Не ржавий, не забитий, все чистенько, все гарненько. Ось так. Ходімо далі. Двигун шістерка, Perkins, чорний блок новішого типу. Фільтра Perkins. Оригінал. Так, це треба замінити цю гофру. От. Це вона йде. От. Підігрів фільтра, підігрів повітря на холодну пору. Радіатор ціленький, сухенький, двигун сухенький. Шістерочка працює, запущу, працює прям як годинник. Вихлопна не вигорівша. Ролик, зверніть увагу, він ще в фарбі. Ось так все. Все гарно, все чисто, все на своїх місцях. Це зняли. Ну, його треба, щоб відкрити цю кришку, то його потрібно знімати. І так, ходімо далі. Січкарня, розпилювач є знятий при транспортуванні. Ножі. Ножі вже краї підроблені, але ще на іншу сторону. Інша сторона як новенька. Тобто їх можна ще перевернути і будуть як новенькі. Так, балка ціленька, ніде нічого не поварено. Ось такий вигляд тут. Решета, все переводиться, все регулюється, все по решетах, все супер. В цих проблемних місцях нічого не полопано.
Ходімо далі. Тут він теж ніде по цій стороні не фарбований. Це все є оригінальна фарба. Оригінальні наклеючки. Тут рама. Ну, де-не-де, от якісь там чуть-чуть відлущення фарби є. Так, відкриємо ще цю сторону. Так, і ось такий у нас вигляд по цій стороні. Це регулюється оберти вітру. Барабан переводиться гідравлікою з кабіни. Все працює, варіатори ніякі не течуть. Зараз запустимо, прокрутимо, все покажемо. Ремінь теж клас оригінал. Тут всі ремені, ще його оригінальні класовські. Що тут ще вам показати? Двигун там знизу теж. Все скрізь сухенько. Підножка рівненька. Зараз піду запущу його. Покажу ще відразу вам бункер. Ось такий вигляд у бункері. Бачите, бункер не витертий по фарбі, теж видно. І ходімо в кабіну. Так. В кабіні, дивіться, оригінальна сідушка. Не порвана, всі обшивочки. Все окей. Ну тут трошки поцарапана, але це якщо хто знає модель старішу цю класу, то знає, що воно в них у всіх. Так, холодне, гаряче. Так, що у нас тут? Зараз.
І дай Бога за хто б щоб не казав.
Ага. Так, музика працює. Двірнички працюють. Світло теж все працює, бо вже пробував напрацювання. 2640 годин. Так, ось так виглядає все тут. Ну що ж, запускаємо. Зараз передача.
Так, запустили. І запустимо машину. А, зараз ще гідравліку покажу. Дивіться, як гарно працює на холостих. Так, запустимо. Так, ще покажемо, як відкривається труба. Це вона запущена. Як бачите, не кидає і все в порядку.
Так. Є. Подивіться на вигрузну. Рівненька. Також зараз закрию ці лючки. Покажу шнек. Шнек тут не гострий, в суперовому стані. Тому, кого цікавить такий красень, запрошую на огляд. Комбайник в наявності. Приїжджайте, оглядайте, пробуйте. Кого цікавить, телефон вказано. Все, всім гарного дня.
Так, приїхав 1177 S2. Такий красунчик. Зараз розвантажимо і тоді буду показувати його детальніше. 77 S2, 420 з візком. Такий комплект. 1075 відправляється своїм ходом. Тут недалеко на Горохівщину, на Шумахер з розкидачом полови. Такий гарний комбайник, нехай хлопцям працює, приносить користь. Дві мигалочки працюють.